О, святий Архангел Гавриїл, небесний віснику волі Божої! Ти, що приніс Діві Марії благую звістку про народження Спасителя світу, ти, що даруєш людям надію і ясність у серці, схились наді мною і моєю родиною нині і повсякчас. Преславний Архангеле, ти стоїш біля престолу Всевишнього і молишся за всіх, хто взиває тебе в потребах своїх. Осяй мене світлом благодаті, очисти мої помисли від сумнівів і страху, наповни душу мою радістю віри і добрими намірами. Бережи мене від злих людей і духів темряви, збережи мої кроки від падіння, дай сили приймати волю Божу з миром у серці. Нехай моя молитва дійде до Творця крізь твої чисті уста, нехай ангельська сила Твоя буде мені покровом у дорозі життя. Святий Архангеле Гавриїле, благий і всемогутній, молю тебе, принеси у мій дім добрі вісті. Благослови справи мої і труди, даруй мені мудрість бачити правду, серце любити щиро і у випробуваннях не втрачати віри. Стань поруч, як світлий провідник, як оборонець від бід і підступів ворогів. Відверни від мене усе зле, пошли спокій і злагоду в мою душу, мир і любов у мою родину, міцне здоров'я моїм близьким. Святий Архангеле Гавриїле, моли Бога за нас. Амінь.